Перша Чернігівська церква святкує День подяки. Давайте дізнаємось, за що дякують Богу наші брати і сестри.
За те, що ми живі по милості Його і не загинули. І за те, що церква наша дієва, щаслива, і я від цього радію.
Я вдячний моєму Господу за це служіння, яке він мені дає, бо в цьому також його благословіння.
Такі люди, яких я дуже люблю саме тут, в нашій церкві. І про те, що мої всі рідні в Харкові, вони теж живі, здорові, і з ними все добре.
Я дякую Богу, тому що у моєму житті дуже багато милості Він проявив.
Я вдячний Богу за те, що я можу служити в церкві і печу чудові хліба.
Дякуєте Богу в цьому році.
Я дякую Богу за те, що він дав мені таку можливість послужити цій дівчинці Ані.
Я дякую Богу за Лену. Ну і ще я дякую Богу за операцію на очах. Дякую. Все.
Я дякую Богу за те, що я народилася в християнській родині.
Я дякую Богу за талант, який він мені дав, і цим талантом я можу служити.
Я дякую Богу за те, що Він мені дає життя. Він продовжує мені життя. Бо я вірю, надіюсь на нього, що буду я з ним у вічності.
Я вдячний Богу за дружину.
А я вдячна Богу за чоловіка.
За спасіння, що Господь подарував мені. А друге, дякую за сім'ю духовну і сім'ю фізичну.
Ну, я дякую Богу за те, що в мене є родина, є навчання, ну, є робота і все в мене є.
Вдячна Богові за те, що в нашій церкві ми маємо таке велике благословіння, як хор, і за те, що я дотична до цього служіння.
Небесний поїзд з нами у вогні ти є наш притулок, в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.